Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава Ісусу Христу! Дорогий український народ! Сьогодні, в цей день, я хочу передати благословіння Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета. Протягом всіх днів, коли вся Україна возносить свою молитву до Бога, Святійший Владика так само молиться за народ. І від себе хочу представити вам наш Крим, представників з Криму, з Євромайдану Крим, які приїхали, які сьогодні поруч з нами, які так само всі, всі ці дні в Сімферополі і в інших містах допомагали своєю працею великому українському народу зберегти свою гідність і честь.
Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Від імені Блаженнішого Святослава, від імені Блаженнішого Любомира, цілого Синоду Української греко-католицької церкви, всіх священників, монахів, монахинь і всіх вірних, а вас тут є багато. Вітаю вас з цією святою неділею. Сьогодні ми тут, сьогодні ми разом. Але сьогодні починається той момент, коли ми будемо вдома, на місці праці, в школі. І туди ми маємо донести цей дух миру, солідарності і великої відповідальності, вимагаючи від себе то, що ми вимагаємо від інших. Дорогі браті і сестри, вже було не одне чудо цього тижня, коли п'ять тисяч неозброєних з молитвою, з гімном, тримаючися за руки, вистояли проти силовиків. Сьогоднішня зустріч – це чудо. Нехай вас Господь благословить, вас і всіх, які споглядають.
Дорогі браття і сестри, Римсько-католицька церква присутня в Україні, вона не є байдужа до того, що ми всі переживаємо. Я, як єпископ Римсько-католицької церкви, хотів сьогодні скористатися нагодою і висловити думку і позицію всіх наших римсько-католицьких єпископів України. Дбаючи про добро нашої держави та українського народу, ми закликаємо негайно розпочати переговори всіх сторін для досягнення порозуміння. Згідно з навчанням католицької церкви, народ має право мужньо, перемагаючи страх, виступати проти випробувань і переслідувань та захищати справедливу справу. А я благословляю всіх вас, все наше зібрання, на все найкраще, нехай Бог наповнить кожного з вас силами, благодаттю.
Дорогий український народе, дорогі кияни, від імені Української автокефальної православної церкви запевняю вас, що церква наша, хоч і була плюндрована і знищена совєтським режимом, який не було дозволено навіть перебувати у підпіллі, вона є з вами, вона благословляє, і я передаю благословення предстоятеля церкви, блаженнішого митрополита Київської всієї України Мефодія, і запевняю у своїх молитвах. У кожній парафії, в кожному храмі возноситься молитва за вас.
Всю славу ми маємо віддати Ісусу Христу. Вона належить не людині, а слава належить Богові. Друге, ми маємо благословляти один одного, любити один одного, взаємодіяти. Давайте будемо завжди казати: Боже, благослови Україну. Амінь.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.
Сьогодні, у ці тривожні дні, наші серця б'ються в унісон з серцями чесних українців не тільки по всій Україні, а й в усьому світі. Вони б'ються в унісон, тому що знаємо, що ми йдемо перемагати за майбутнє наших дітей, наших онуків. Сьогодні шайка казнокрадів і рекетерів вже думала, що вони е, нащадки отих прийшли, що вони нас уже вбили, що вони е, нашу гідність знищили, що вони знищили нашу, наше прагнення до волі. Давня латинська приповідка говорить: силу, владу беруть силою, а отримують мудрістю. Ми бачимо нашу силу, ми візьмемо цю владу, але будьмо мудрими, бо вже не раз, на жаль, ми втрачали нашу владу через те, що були немудрими або недостатньо мудрими. Будьмо мудрими, і ми будемо вічно, як казав поет, народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не подолає цей народ. Слава Україні!
Я горжуся тим, що кримські татари, українці, зберігаючи свою гідність, пережили всі жахи двадцятого століття. Кримські татари з українцями були разом, є разом і будуть разом. Україна є єдиною, неділимою, а ми є її патріоти.
Слава Україні, дорогі друзі! Дорогі брати і сестри! Високодостойна громада! Я вас вітаю з величезним святом, Днем Гідності, бо тільки гідні люди можуть стільки стояти і вимагати, і перемагати на морозному Майдані. Бо ми сьогодні демонструємо переконливі перемоги. Ми ніколи більше не дамо, щоб на київських майданах і на майданах України проливалася кров наших дітей. І те, що зараз відсторонені, звільнені і знаходяться під прокурорським розслідуванням злочинці, це є ваша перемога. Дякую вам за це.
Друге, я переконаний, що ці дні для нас, ці декілька днів, які попереду, є найважливішими в історії України. Досить нас лякати проблемами, які нібито прийдуть в Україну після вступу, після підписання угоди про асоціацію. Бо Європа – це християнські цінності, а не те, що вчора казали на сусідній площі. Так чи ні? Бо Європа – це вільні права вільної людини, це справедливість, це боротьба з корупцією, це вільна економіка. І якщо вони не здатні сьогодні виходу з кризи, то ми, вільні і гідні українці, здатні подолати кризу, відродити економіку, створити робочі місця, збудувати конкурентний інвестиційний клімат і демонструвати, що Україна є найкраща в світі. Так чи ні? І третє. Тут кажуть, що дуже слабо чути голос Майдану. Я хочу вас запевнити, що сьогодні наш з вами голос чути по всьому світу. І я завтра вирушаю, сподіваюсь, за вашим дорученням і вашим наказом до Брюсселю. О шістнадцятій годині буду мати зустріч з президентом Євросоюзу і хотів довести, що... Дякую. І хотів довести абсолютно жорстку вимогу. Україна буде в Європі. Україна підпише угоду про асоціацію. Це наша головна вимога, яка вивела нас всіх на Майдан. І поки це не відбудеться, ми звідси не підемо. Так чи ні? І ще одне. сімнадцятого числа делегація уряду вирушає до Москви. Ми не уповноважимо їх підписувати жоден документ, який закриває нам шлях до Європи. Так чи ні? І якщо це буде підписано, ці люди не представляють народ України. І вже вівторок і в середу ми чітко заявимо наші подальші кроки, які забезпечать європейське майбутнє України. Слава Україні і слава вам!
Намагання нинішньої кримінальної влади і їх московських ляльководів розділити Україну на два майдани не вийшло. Подивіться, там нема нікого. Зате цей майдан об'єднав усю Україну. Вся Україна знаходиться тут, єдина, як ніколи.
Тому, ще раз, ми зараз проводимо антиколоніальну революцію, яка завершується констатацією факту. Ми є єдиний український європейський народ. Слава Україні! Дякуємо братам зі Сходу, друзья Восточной и Южной Украины. Спасибо за то, что вы не поддались на провокацию Януковича. И хотя бы в душе уже стали другими. Очищайте свою совесть, восставайте внутри против банды. И рано или поздно мы будем вместе. Права рука на захід, ліва на схід. Разом ми сила! Разом сила! Разом сила! Разом!
Proud to be here today with a great American hero, United States Senator John McCain.
Доброго дня, Майдане!
And we are here to tell you that the American people and the United States Congress stands with the people of Ukraine.
Я і сенатор Маккейн тут для того, щоб передати вам вітання від американського народу і американського конгресу. Є моменти в історії, коли нація постає перед вибором.
There are, there are moments in history where a nation faces a choice.
Вибір між минулим або вибір між майбутнім.
Choice between the past or a brave new choice for the future.
Майбутнє України знаходиться в об'єднаній Європі, і Сполучені Штати Америки підтримують цей вибір ваш.
Future stands with Europe, and the United States stands with Ukraine.
Ми розуміємо, що шлях реформ не є легким, але я хочу вас запевнити, що Сенат Сполучених Штатів Америки підтримує вас в цьому процесі.
We know that change the United States Senate will stand with you every Stay warm and keep on fighting.
Продовжуйте боротьбу!
Привіт, Майдан! Привіт, Ukraine!
Я республіканець, сенатор Мерфі – демократ. Але ми тут знаходимося для того, щоб від імені американського народу висловити, висловити вам підтримку. Ми знаходимося тут, тому що ваш мирний протест, ваша мирна боротьба надихає всю країну на зміни. І ваша доля, як ми вважаємо, знаходиться в об'єднаній Європі. Україна зробить Європу кращою, а Європа зробить Україну кращою.
May you forever be guided by the words of your great poet, Taras Shevchenko.
Хотілося б, щоб ви завжди наслідували слова свого шанованого, знаменитого е, співвітчизника Тараса Шевченка.
Love your, your, love your Ukraine.
Любіть свою Україну.
Love her in cruel times.
Любіть її в будь-які часи.
Love her in tough moments.
Любіть важкі часи.
Pray to God for her.
Е, і благословить її Господь.
Thank you and God bless.
Дякую, і хай благословить вас Господь.
Я хочу привітати кожного, кожного героя України, кожного з вас, кожного борця для того, щоб жити в кращій країні, для того, щоб не було корупції, для того, щоб були перспективи України і у кожного, хто в ній живе. Ми боремось, і я впевнений в тому, що ми переможемо. Без боротьби перемоги ніколи не буде. І впевнений в тому, без зміни влади ми не зможемо це зробити. Тому ми вимагаємо повне перезавантаження влади і будемо добиватись разом, тільки тут, на Майдані, в мирним тиском на владу, щоб були позачергові вибори Ради та президента. Так?
Наша боротьба, вона повинна тривати. Я не знаю, скільки нам доведеться боротися, але нашим попередникам, нашим батькам і дідам, які клали голову за Україну, так само було важко, так само йшли місяці, роки, десятки років заради тої боротьби, бо ця боротьба була за ідею, за велику ідею української справи. І тут ми стоїмо через те, що ми віддаємо в кожен все від себе, віддаємо заради того, щоб ми, українці, мали нормальну, справедливу, цивілізовану державу, щоб ми жили в європейській країні, щоб існували правила взаємостосунків в нашій державі, всередині влади, між владою і суспільством. Ця влада вже почала сипатися. Почали потрохи наших хлопців відпускати. Але хіба нам цього досить? Правильно, недостатньо дванадцять чоловік, які вже є на свободі. Як можна одних відпускати, а проти інших відкривати кримінальні справи? Чи ми можемо задовільнитися відстороненням від виконання обов'язків Каряки, Попова і Сівковича? Ми ж розуміємо, це є чиновники високого рівня, але це не ті, які давали наказ. І це не ті, які також мають бути покарані, які безпосередньо били людей. Тому відставка уряду – це наше гасло, яке зберігається. Покарання злочинців в погонах – це наше гасло, яке залишається. І звільнення усіх політв'язнів. Ми на тому стоїмо. Банду! Банду! Банду!
Я пригадую ту ніч, коли ми тут разом стояли проти тисяч озброєних міліціонерів. Було непросто. Чи було страшно? Ви знаєте, навіть не встигли перелякатися. А знаєте чому? Тому що один одного підтримував. Бо один за одного стояв. Бо один одному підклав плече. І коли вони в шоломах, з багнетами, з щитами побачили беззбройних людей, але набагато сильніших духом, набагато сильніших вірою, вони відступили. Велика шана всім, хто стояли і стоять на цьому Майдані. І ми цією нашою акцією, акцією боротьби за наше майбутнє, акцією боротьби за наші права, акцією боротьби за нашу волю, обов'язково доб'ємось результату. Ми вже інші, ми вже сильніші, ми вже потужніші, ніж вони. І так крок за кроком, так день за днем, так один за одним ми дійдемо до нашої перемоги, нашої української перемоги, перемоги нашої держави і перемоги кожного українця в нашій великій європейській державі. Слава Україні!
І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!